Мокрий сніг, вітер до двадцяти метрів за секунду та дощ. двадцять другого та двадцять третього грудня на Дніпропетровщині оголошено штормове попередження. Максимальна температура повітря п'ять градусів тепла. Синоптики радять без парасольок не виходити з дому, а рятувальники попереджають про небезпеку на дорогах.
З першого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року Центр первинної медико-санітарної допомоги Павлограда фінансуватиметься Національною службою здоров'я України, створеною рік тому в рамках медичної реформи. На сьогодні центр об'єднує дев'ять амбулаторій, у штаті яких працює шістдесят лікарів.
Терапевти, педіатри та сімейні лікарі будуть працювати на прийомі, знаходитись, працювати з пацієнтами по п'ять годин. І це вірно, тому що основна маса людей повинна прийти до амбулаторій.
На рік кожному пацієнту держава виділяє певну суму – тисяча чотириста вісімдесят гривень на дитину до шести років, вісімсот чотирнадцять на дітей від шести до сімнадцяти років, триста сімдесят дорослому від вісімнадцяти до тридцяти дев'яти років, чотириста сорок чотири громадянам від сорока до шістдесяти чотирьох років, сімсот сорок гривень людям від шістдесяти п'яти і більше.
Це і є фінансовий пул цього лікаря. В нього вже оклада не буде. В нього буде скільки до нього пацієнтів прикріпилися, стільки він заробив. І він з свого фінансового пулу оплачує заробітну плату. Медична сестрі, яка з ним на прийомі, медична сестрі в маніпуляції, щеплення, санітарка, яка миє підлогу, Ц С О, які обробляють там шпателя і таке інше. Тобто, ви розумієте, лікар буде розпоряджатися своїм фінансовим ресурсом.
Також на кожного пацієнта передбачили перелік медичних послуг.
Загальний аналіз крові, сечі, цукор, холестерин і тести на ВІЛ та гепатит. Це безкоштовні обстеження, які повинні проводитися безкоштовно на первинній ланці. Невідкладна допомога і паліативна допомога.
На кінець дві тисячі вісімнадцятого року декларацію з лікарем підписали майже вісімдесят відсотків жителів міста. Решті дається час до червня дві тисячі дев'ятнадцятого. Надалі тим, хто не встигне, надаватиметься лише екстрена медична допомога.
Більше на двадцять відсотків. З першого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року зарплата науково-педагогічних працівників зросте. Відповідну постанову прийняли у Кабміні України вісімнадцятого грудня. Зарплати інших педагогічних працівників, як і решти бюджетників, наступного року зростуть на дев'ять відсотків.
У Павлограді в дві тисячі дев'ятнадцятому році зросте середня заробітна плата. Становитиме вона майже дев'ять тисяч гривень. Проте така сума мала, вважає міський голова Анатолій Вершина. Якби всі сплачували податок до місцевого бюджету, зарплатня могла бути значно вищою.
По району, по Павлоградському, завдяки шахтам Павлоградвугілля, у них середня заробітна плата на душу населення по району п'ятнадцять тисяч. На душу населення. А в місті Павлограді вісім тисяч. На душу населення. Якщо взяти бюджет дев'ятнадцятого року, то на душу населення розділити бюджет на Богданівську громаду, а це Богданівка, Нова Русь, там, Нова Дача, що там іще у них є, на загальну кількість, то у них на душу населення виходить двадцять тисяч коштів бюджету дев'ятнадцятого року. А у нас на душу населення в місті Павлограді, ну, майже дев'ять. Тобто наскільки місто відстає.
Нагадаємо, місто через недосконалість податкового законодавства втрачає майже двісті мільйонів гривень на рік.
В Павлограді змінили правила електронних закупівель. Відтепер обов'язково купувати товар або послуги через систему «Прозоро» потрібно буде лише, якщо їхня вартість перевищуватиме п'ятдесят тисяч гривень, замість двадцяти тисяч, як було раніше. Таке рішення затвердила сесія Павлоградської міської ради двадцять першого грудня.
Здійснення процедур, вартість яких більше п'ятдесяти тисяч гривень, але не перевищує межі, встановлені законом України про публічні закупівлі, що потребують негайного вирішення, погоджується постійною комісією, не менше половини членів якої складають депутати Павлоградської міської ради.
Щоквартально на розгляд Павлоградської міської ради будуть виносити звіт про роботу цієї комісії.
Завітайте в салон «Сантехніка і двері», і ваша ванна кімната теж стане улюбленим місцем у домі. Будь-яка сантехніка, меблі для ванних кімнат, дзеркала, душові кабіни, більше ста видів вхідних та міжкімнатних дверей, беззаперечна якість та приємна ціна.
Салон «Сантехніка і двері» в торговому центрі «Куб» на Соборній, дев'яносто сім А.
Спеціалізуємось на вашому комфорті.
В історичному музеї Дніпра з'явилися експонати, яким триста мільйонів років. Їх передав музею шахтар Ярослав Бахарєв. Раритетні експонати вразили навіть музейників. Це кам'яне вугілля із залишками кори прадавніх дерев, камені з відбитками екзотичних рослин і мушлями молюсків. Ці знахідки розповідають історію нашого краю до появи людства. Ярослав виявив їх на глибині близько трьохсот метрів в шахті Самарська. Історики обіцяють, що незабаром знахідки з первісного світу можна буде побачити в експозиції музею.
Дніпропетровщина стала пілотним регіоном для реалізації державної програми про малі групові будинки. В області побудують чотирнадцять будиночків для дітей, які залишились без батьківського піклування. В програмі бере участь і Павлоградський район. Зараз триває будівництво групових будиночків. Вони обіцяють бути комфортними, мати ігрову зону, автономне опалення та інші сучасні умови.
Більше тисячі дітей Дніпропетровщини зібрало обласне свято. Новорічну виставу демонстрували в академічному театрі опери та балету. Крім гарних вражень, дітлахи з багатодітних родин, сімей загиблих учасників АТО та інші пільговики отримали солодкі подарунки.
Дітки перше, вони з задоволенням дивляться, роздивляються. Ну, я думаю, що не востаннє, що це буде традиція, ця буде продовжуватись. Отримали подаруночки, зразу ж почали заглядувати, їм дуже цікаво. Атмосфера дуже чудова, дуже багато знайомих зустріли, діток з усіх, з усієї області, зал гарний і взагалі діти дуже задоволені.
До семи років дитина має постійно перебувати під наглядом дорослих, нагадали поліцейські напередодні зимових канікул.
Вийшла в нас нова постанова Кабінету міністрів номер вісімсот, яка чітко зазначає, що є таке обставини, які загрожують життю і здоров'ю дітей. І однією з таких обставин є залишення дітей віком до семи років без догляду осіб дорослих. Якщо у вас є двоє діточок, одному чотирнадцять і більше, то наше чинне законодавство, в принципі, дозволяє наглядати вже за меншим. Так само обставинами, які вважаються такими, що загрожують життю і здоров'ю дитини, є залишення дитини десять років і менше на вулиці без сезонного одягу.
Також на канікулах варто приділити увагу дозвіллю дитини, перевірити, щоб вона не гуляла по льоду або не бавилася піротехнікою.
Дітям не дозволяється самостійно купувати, використовувати піротехніку, яка згідно з правил повинна продаватись тільки сертифікована на території України, продаватись лише в спеціалізованих магазинах або в спеціалізованих відділах супермаркетів.
За рік у Павлограді зафіксували більше чотирнадцяти тисяч випадків дитячого травматизму. Для кожного випадку певний алгоритм дій, щоб попередити ускладнення.
Если это какие-то раны, там, связанные там, с кровотечением, либо просто банальные ссадины, э, не нужно там ничем сверхъестественным обрабатывать, либо еще что-то. Если ребенок планирует ехать э, на травмпункт, либо куда-то вообще в медицинское учреждение, там ему раны, ссадины, все это обработают.
То есть э, замотайте обычным бинтиком, будь то стерильный либо не стерильный.
Переломи кісток у дітей проявляються трохи інакше, ніж у дорослих. Діти не так скаржаться на біль, через що деякі випадки взагалі не діагностуються лікарями.
Если вы подозреваете перелом у ребенка, если у вас есть какие-то иммобилизационные шины, будь то специальные лестничные, либо дорогостоящие пневматические, либо просто подручные средства, кусок там дерева, линейки, неважно, что угодно. Примотайте бинтом, пластырем, тряпкой, платком, неважно. Просто от этого ребенку будет в первую очередь легче, оно не так будет болеть. Во-вторых, не будет вторичного смещения, там, перелома, отломков.
Мама, тато і я – скелелазна сім'я. Змагання з такою назвою вже втретє пройшли у фізкультурно-спортивному комплексі імені Шкуренка. Учасники, а це дев'ятнадцять сімей з Тернівки і Павлограда, подолали чотири маршрути і вибороли призові місця у командних та особистих заліках. Крім того, за результатами цієї новорічної першості серед дітей і дорослих визначили найшвидших скелелазів Павлограда і Тернівки.